Тоді мені все зрозуміло. Пішли, Андрій, чого ти стоїш? Саша, що тут котик болтається?
Йдемо.
Та ні, все ж тут чи підкидають, чи підносять.
Одна інша. Ось тут 15 плюс.
Це постійний процес, да, Саша?
Ось почнуться бої. Ну,
Звісно, у вас кадри унікальні, хлопці, сьогодні. Цього не можна допускати, не можна робити. Але вже
там.
виходячи з того, що я хотів подивитися на ту дівчинку, де вона лежить. Вона лежить. Так. А ви, хлопці, робили замір, щоб Саша і Андрій, ви їм робили замір, скільки вона дає молока?
Ні.
Не робили. Ні разу.
Та ні. Перше їх не можна, не знімають.
Добре, добре. А ну тоді мені в зворотньому напрямку дайте відповідь. Телятко народилось, Саша, до тебе. Ви її зважили. Так?
Так.
Зважили. Потім через який період? Ну, ви знаєте, скільки потрібно на кілограм привісу. І ви знаєте поживність молока, так? Ви це робили?
Ну, ще не приходило.
Не робили. Ні, ну якщо, та не ще, якщо ви робили, ви кажіть, ви робили.
Ні, не робили. Не робили.
Якщо ви не зробили, так ви ж зробіть, хлопці, контроль. Ви все будете знати, обрахуєте з кінця. Це ж просто, правда?
Правильно.
Порахуйте, щоб ви знали. А було це так. Ви бачите, Валерій, які вони красиві, які вони красиві і ніжні. Яка мама, молода і красива. Це, до речі, мами тут молоденькі. Скільки їй місяців?
27.
Тобто їй, по суті, трошки більше, як 2 роки. А яка її вага?
Кілограм 600.
Це первістка.
Да.
Я думаю, що кілограм
А якої це породи?
Шароле.
650. Це, Валерій, порода шароле. На жаль, це є у Миронівському тільки, на жаль, у хлібокомбінаті десь є ферма, невелика кількість там поголів'я. Є ще, по-моєму, в Полтавській області. І, на жаль, карапиші і більше немає. Назва породи — це м'ясна порода, називається шароле. Це, в принципі, французька порода. Вона розміщена в багатьох країнах світу. Порода шароле, вона у всьому світі складає поголів'я понад 5 мільйонів. Є багато м'ясних порід, це лімузини. І є ще одна досить потужна, знову ж таки, французької селекції порода, це аквітанська. Є і наші українські м'ясні породи, непогано себе показує і волинська червона. Вона в нас є у Карапишах, у нас є лімузини, у нас є шароле, у нас є ця волинська м'ясна і в нас ще яка є.
Абердин Ангуса.
А?
Абердин Ангус.
І ще ангуси є у нас. Так якщо порівняти по енергії, по виміру і по затратах кормів на 1 кг привісу ця шароле порода, яка дає, на випасі вона дає 1,5 кг, а якщо підкормлена, до 2 кг вони дають привіс. 15 місяців вони мають вийти на рівень 750 кг живій вазі. Яке це м'ясо? Це м'ясо не має пускатися там десь в якусь технологічну переробку. Це м'ясо надзвичайно високої якості, великої енергії. І це м'ясо потрібно використовувати при приготуванні страв в гарній домашній кухні і, відповідно, у закладах харчових, чи то ресторани, чи то кав'ярні. Ось вона біленька, ви її бачите. Це також первісточка.
Анатолій Степанович.
Оте телятко, яке лежить, ви бачите, то Андрій був у відпустці. Він поїхав в Турцію відпочивати, а я приїжджаю додому, а хлопці телефонують, Валентина Петрівна каже, в нас проблеми, не може первістка розродитися, тим більше перед тим був мертвород. І вона схвильована, і от Олександр, як завідуючий цим підрозділом, схвильований. Ну, я ж пам'ятаю, як я починав роботу, а починав роботу після закінчення інституту ветеринарним лікарем. І воно ж не забувається ніколи, воно не забувається ніколи. Я передягаюсь, робочу одежу, сюди, до пояса роздягаюсь. Хлопці мені <coughs> в мене виступають як асистенти, як помічники.
Гарно прийшлось попрацювати. Не просто і не легко. Ну, професія ветеринарного лікаря, вона не проста і не легка, і не кожен може працювати лікарем ветеринарним. Це люди сміливі, люди відповідальні, тому що ні дня, ні ночі, ні свята, ніякого. Це круглодобово. Прийшлось добре попрацювати, але мене радує і те, що, дивіться, і молода коровка розвивається гарно, і скоро вона піде з телятком на випас, так? І піде на відтворення далі. І телятко, до речі, дівчинка народилася, буде працювати в цеху відтворення. Я, роблячи цю справу, я намагався і показати молодим спеціалістам, ветеринарним лікарям, які потрібно робити кроки, як потрібно робити правильно, із свого досвіду. Тому що ветеринарний лікар, він має знати, тому що це життя. Це життя, які кроки потрібно робити, але разом з тим, якщо лікар, ветеринарний Андрій, для тебе в собі не впевнений, він має бути впевнений, він має знати чітко, які потрібно робити кроки. Одне за другим, вперед, вперед і вперед, і виходить на позитивний результат. Тому з мене шапка не впаде, і як де я можу прилучитись, я завжди прилучався і прилучаюсь, і цього не соромлюсь. Було і таке, приїжджаю відрядження по всій Україні, там показують, розказують раптом. Господи, роздягайся, передягайся і вперед до доброї справи. Два відра води, помився, одягнувся, накрохмалився і будь щасливий, як зробив гарну справу. І ви бачите, яка корова, і ви бачите, які телятка. Оце є вимір життя.
У нас, Анатолій Степанович, у нас там двоє теляток, які, мабуть, те, що зліва, так?
Лівіше.
Те, що лівіше, так?
Да, лівіше. То і ось мокро.
Вони, ось це тільки, я бачу, недавно народилося. Вони всі гарні, і ви подивитесь через рік, які вони будуть красуні, яка буде вага. Ну, от подивіться, 2 роки і 2 і 3 місяці корові молоді. Це фантастика. Нам, ви знаєте, скільки ми, на жаль, пане Валерію, завозимо сурогатного м'яса з-за кордону. Якби ви знали, що завозять, і якби ви знали, що переробляють на м'ясокомбінатах, а я заїжджаю і бачу ті брикети, а вони бувають часто трухлі, що вони роблять? Ллють клей, склеюють, красителі, сою, все, що можна, і травлять людей, і люди купляють. Не дай Боже це робити. Принцип карапишів. Поле, ферма, убойний цех, м'ясокомбінат. Так, там немає великих достатків, там немає великого прибутку. Але є принцип. Готуй якісну продукцію. Сьогодні, вчора, сьогодні і завтра, і післязавтра. Тим шляхом, яким йдуть багато м'ясокомбінатів, чи то в Білій Церкві, там, чи в інших, йти не можна.
Те, що я тільки глянув, я вже бачу, з чого вона. Я вже бачу, колись я був там з одними людьми зустрічався, і вони там порізали, дивіться, який сервілат, яка ковбаса. Я глянув на неї, кажу, забери тарілку і викинь. І викинь, вона не має бути на столі. На столі має бути якісна продукція. Оце те, чим займається моя Валентина Петрівна з гарною командою. В Карапишах ось лікар, знову лікар, він і керівник ферми, і багато молодих спеціалістів, які класні спеціалісти і класна команда. А чому прилучаюсь? Та тому що це моє життя. Я народився в селі, живу і відчуваю себе селянином. Я пам'ятаю років 30 назад, як з мене сміялись, і більше як 30 років, і 40, і в Києві, коли приїжджаєш у Київ вирішувати питання рідною українською мовою, співучою, звертаєшся до людей, а вони на тебе дивилися зверхньо. Я це все пам'ятаю. Але де б я не працював, я в своєму селі, я серед своїх людей. Чи я приїду в Зеленьки, чи в Центральне, чи в Миронівку, чи в Владиславку, чи в Юхни, чи в Яхни. До речі, в Яхнах там проблема з водою, потрібно допомагати вирішувати. Знову ж таки, хоч це округ Шандри, але це моє рідне, куди мені діватись? Оце моє життя. І я цього не соромлюсь. Шорти, майку, брюки, кросовки і пішов. Кажуть, колись мені один казав, а ж як це ви так серед людей? А я кажу, чому? Та я ж тільки з ферми прийшов. Та як же ви це так? Я кажу, тут багато людей, які старші від мене, вони пам'ятають мене, коли я ще ходив у трусиках, отак із шлейкою. І вони мене знають як Толіка, Толю, Анатолія Степановича, Степановича, батька. Я жив і живу життям свого рідного села і свого рідного Миронівського району і Київської області, на жаль. Я їм дуже часто там у області порчу настрій, але й мовчати не збираюсь, тому що є багато питань, які можна було б вирішувати навіть при цій ситуації. І ми їх будемо вирішувати. І ми їх вирішуємо. Не просто і не легко, але можна при відповідальності, при гуртуванні, при повазі один до одного. От в даний час займаємося там і сприяю підготовкою до навчального року школам. Десь і я прилучаюсь, і мені це приємно. А воно так по крупинці, по крупинці, та й гарні справи. Гарно, що в нас от і Нечипоренко Володимир відповідальний, і вчительський колектив, та й медики, я хочу сказати слова їм вдячності в цій ситуації. А скільки розмов. Оптимізація, розвалити, закрити, перенести. А що є стержнем і хто є стержнем в цій справі? Людина. Оце найголовніше. От навколо цього ми маємо і працювати, і робити добрі справи. А вам хочу подякувати, що ви не побоялися Бо тут же ще ж, можливо, і запахи не такі, як ви духаєтеся. Тут, можливо, щось і не так. Але оце є перша основа, оце є перше джерела. Оце є село, оце є сільське господарство, оце є найкращі, найдобріші, найвідповідальніші люди, які живуть в тому чи іншому селі. А і Миронівка, то також рідне село, просто воно називається Миронівка. Оце є вимір людського життя. Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю. Мав можливість порівняти вчора в Еко якість м'яса і, до речі, вартість м'яса. І сьогодні в Карапишах в міні-маркеті.
Не порівнюйте, Валерій, я вас прошу, не порівнюйте, бо немає з чим і з ким порівнювати.
Не можна порівнювати, не можна.
Я знаю, що тут наскільки жорсткий контроль, я знаю, що є поле, є тварини, є якісна продукція, і не дай Боже, повторюю, не дай Боже, як по інших те, що роблять. Пхають гормони і антибіотики. Не дай Боже, а потім дивимося, а що ж відбувається з людьми і чому вони хворіють. Такого в Карапишах не було, нема і не буде. Тільки якісна продукція.
Більше того, вона дешевша від неякісної, що найбільш цікаво. Чого? Тому що, напевно, існує.
Якби ви побачили, яке ще м'ясо завозять із Польщі, яке м'ясо завозять оте сурогатне з Африки, із Аргентини, з Бразилії туди закидають що вгодно, і кенгурів, і слонів, і перемелюють, і все. У вас би б чуб піднявся дибки і посивів зразу. За те, що я бачив, одведи, сохрани, заступи. Тому правильно ви кажете, кожного дня завозять у карапишські магазини, в карапишівські магазини тільки свіжо забиту продукцію. Але під жорстким контролем ветеринарного лікаря. Не дай Боже, бо це здоров'я і життя людей. Правильно ви підмітили.
Дякую вам за інтерв'ю. Вашому колективу дякую. Всіх вам гараздів.